А в якій ви країні Європи знаходитесь? Завтра нові перевірки на кордоні, нові правила виплат і, звісно ж, нові нерви. Хто це все запускає? Ті, хто продає страх. Хто платить? Ми із вами. Часом грошима, часом свободою руху. Сьогодні в редакційному випуску «Без води» Британія, Німеччина, Польща, Франція, Нідерланди, Італія, Австрія та Угорщина. І ми сьогодні покажемо, як жорсткі гасла стають справжньою політикою і чому це б'є по вашій сім'ї, домівці і життю, а не по заголовках газет. І найважливіше, що фінал буде із дзеркалом, бо ми теж колись обрали прості відповіді. Готові дізнатися, кому вигідний страх і хто реально платить за рахунок? Тож поперли. В Британії вже новий прем'єр, просто без мандата. Найджел Фарадж провів літо як справжній лідер. Щотижневі прес-конференції, тік-ток раллі, проста формула «винні у всьому мігранти». І раптом опитування також показують перше місце для Reform U K. Це його політична сила так називається. І це вже не протест, це репетиція влади. Reform U K вже кілька місяців у намірах голосувати. Британці відчувають, що саме Фарадж задає тон, а лейбористи виглядають обережними і розгубленими в цій ситуації. На місцевих виборах у травні Reform U K узяли шістсот сімдесят сім мандатів, рекордний ривок для нової сили. Порожній політичний сезон і щотижневі брифінги про міграційну загрозу, плюс TikTok, де у Фараджа фоловерів більше, ніж у всіх депутатів разом узятих, і спричинив справжній ефект мегафону без фільтрів. І, звісно, озвучуються прості і жорсткі рішення. Обіцянки масових депортацій, п'ять рейсів на день, вихід з Європейської конвенції з прав людини і навіть відв'язування від інших договорів, щоб блокувати право на прихисток. Але є одне але. Де реальність, а де популістські страхи? Міф про нелегалів – це сорок сім відсотків британців думають, що нелегальних мігрантів більше, ніж легальних мігрантів. Насправді ж оцінки нелегальних коливаються від ста двадцяти тисяч до мільйона, а легальні знаходяться в країні близько одинадцяти мільйонів. Тобто порядок величин взагалі протилежний. І ось це нібито нашестя реально розбивається о реальні цифри. За кількістю заяв на притулок на душу населення Великобританія нижче за середній рівень у Є С. шістнадцять, ну, приблизно шістнадцять проти двадцяти двох на десять тисяч людей населення. Тобто менше більшості великих сусідів. Коли популісти перетворюють міграцію на єдину суперпроблему, уряди бігають за їхньою повісткою. Якщо Британія справді рветься вийти із Конвенції з прав людини і оголошує масові висилки, у Є С з'являться наслідувачі, звісно. Це напряму зачепить і атмосферу щодо всіх біженців, і включно ж, звісно, із українцями в Німеччині також. Тож як ви думаєте, що має робити демократичний уряд? Іти за страхами популістів чи пояснювати людям реальні цифри? У Брита... У Британії Фарадж і Reform U K, а у Німеччині Аліс Вайдель і AfD. І в обох випадках один і той самий трюк – зробити міграцію суперпроблемою. Результат – навіть уряд копіює їхні гасла і запускає, як ви знаєте, реальні жорсткі кроки на кордонах з цим тимчасовим контролем. Ви знаєте вже ці новини. AfD тримає високу планку в опитуваннях і подекуди виходить у лідери близько двадцяти п'яти — двадцяти шести відсотків. Це змушує владу показувати жорсткість там, де раніше вагалися. Уряд розширив прикордонні перевірки на всі сухопутні кордони. Паралельно йдуть жорсткі внутрішні кроки. Закон про покращення висилок, це про тримання під вартою перед депортацією, спрощення обшуків уночі та бецаль-карта. Це картка для виплат шукачам притулку замість готівки. Це класичні вимоги правих, які уряд фактично вже імплементував. Ті, хто дивиться мене регулярно, той вже добре знає, навіщо це владі політично. Щоб перехопити тему AfD і показати контроль. Мета – збити хвилю підтримки правих. Коли уряди відповідають на популістський тиск силовими жестами, змінюється клімат взагалі у суспільстві. Більше перевірок, більше відмов у в'їзді, більше бюрократії для всіх мігрантів. Це б'є і по українцям у Німеччині, від перетину кордонів до процедур із документами. На ділі символічний жест, що політично годує AfD, а юридично розхитує те, на чому стоїть взагалі Є С все, свободу пересування, Шенген. Це ніби тимчасово, але тимчасово вже живе понад рік і далі тягнеться. Саме так Шенген і перетвориться з норми на виняток. І тут іде ефект доміно. Коли Німеччина, як лідер Євросоюзу, ставить бар'єри, інші також починають наслідувати це. До весни дві тисячі двадцять п'ятого року щонайменше десять країн тримали чи повертали внутрішні перевірки. Шенген будували прагматики сорок років, і він зараз тріщить від тимчасових винятків і від дзеркальних дій з боку Польщі також, бо це вигідно польським популістам. У Польщі популісти вже не просто тиснуть, а вони сидять у президентському кріслі. І перший великий жест не про безпеку, а про сигнал своїм, чужим менше. Окрім дзеркальних дій з кордонами від Туска у предвиборчій гонитві, Навроцький і вето як політична декларація вже після виборів. Новий президент Кароль Навроцький наклав вето на закон, який продовжував підтримку для українців. Це був спецзакон. Формула проста – допомога лише тим, хто офіційно працює. Фактично обмеження доступу до вісімсот плюс для безробітних українських сімей. І це насправді не про бюджет, а про маркер ідентичності виборця.
Політичний сенс: у Варшаві гра та сама, що й у Берліні, Лондоні, Парижі і навіть в Вашингтоні також. Перехопити порядок денний правих або бути самими правими. Але Польща пішла також далі взагалі інституційно. Коли свої перші стає державною доктриною, соціальна політика швидко перетворюється на інструмент мобілізації, а не інтеграції. Ось це вето президентське – це не знести статус, але це вузьке горло для виплат і пільг, новий рівень бюрократії та нервів для українських біженців. Такі сигнали множаться по всьому Є С, попри те, що тимчасовий захист продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Популізм продає просте – закрити, заборонити, перекрити. А результат сумарний – правова ерозія, економічні втрати від зламаної мобільності, соціальна підозра не тільки до мігрантів, але й до своїх, але також вже інших. Британія показує, як міфом можна бити по інституціях, Німеччина показала, як міфом можна бити по Шенгену, а Польща, як міфом можна бити по людях. І це все одна й та сама політика. Франція і нормалізація радикалів. Після дострокових виборів у дві тисячі двадцять четвертому році Rassemblement National, це національне об'єднання у перекладі, це політична партія Марін Ле Пен, не взяли уряд, але стали системною силою з масовою підтримкою. І не дивлячись на всі заборони і скандали із Марін Ле Пен, вона і далі у фаворитах президентської гонки. Відбувся зсув правил, класична стратегія згладженого радикалізму, радикальна повістка про міграцію і безпеку просочується в мейнстрім. Навіть коли Rassemblement National не в Кабміні, вони зсувають вікно можливого все одно. Наслідок для всієї Європи – кожен крок Парижа під тиском цієї риторики. Сигнал для решти – жорсткіше до притулку – це окей. І як ми знаємо, Париж також відповідає дзеркально Німеччини із прикордонним контролем. Австрія – перемога ультраправих і уряд без них, але поки що. Freiheitliche Partei Österreichs виграла вибори у дві тисячі двадцять четвертому році. Вперше з повоєнних часів в країні праві стали number one, номер один. Але коаліцію склали в дві тисячі двадцять п'ятому центристи у форматі «всі проти еф пе о». Навіть за брандмауера санітарної коаліції їхні теми – міграція, порядок і недовіра до Брюсселя задають рамку переговорів і програм. Наслідок для всієї Європи, якщо найбагатіші країни центру підлаштовуються під популістів без їхньої участі в уряді, це показник, наскільки глибоко змінена політична гравітація. Угорщина і Орбан, куди ж без неї? Популізм як державний лад взагалі там. Орбан багато років інституціоналізує ілліберальну демократію, контроль над медіа, тиск на суди, суверенні закони. Є С тримає мільярди під заморозкою за проблеми із верховенством права.
Це вже не campaign, а система, коли правило не подобається, переписуємо. І ви ж знаєте, пов'язана е, завжди е, криза із Угорщиною у схваленні рішень Є С. Вето, шантаж фондами. І це реально інфекційний приклад для всіх інших урядів. А навіщо нам всі ці європейські обмеження? Нідерланди. Вони ламають те, що самі зібрали. Після перемоги правих сил і створення кабінету лідер П В В Герт Вілдерс зірвав коаліцію через жорсткі суперечки саме щодо міграції. Прем'єр Дік Схоф оголосив про відставку. Популізм не вміє керувати компромісом. Він з'їдає свої ж конструкції, лишаючи країну в перманентній кризі. І тут ми бачимо наслідок для Європи – висока нестабільність у ключовій державі. Це означає гальма на спільній міграційній політиці та бюджетах Є С. Італія. Жорстко говоримо, але гнучко робимо. Джорджа Мелоні голосно воює з нелегалами. Угоди з третіми країнами, офшорна обробка в Албанії, але водночас відкриває канали для робочої міграції. Бізнесу потрібні люди. Частину планів із Албанією збив, як ви знаєте, Європейський суд, але все одно відбувся зсув правил, двовладдя в голові, публічно каральна риторика, на практиці ліцензований імпорт праці. Наслідок для Європи – легітимізація ідеї експорт притулку за межі Є С. Плюс деформація спільного права. Поки суди встигають гальмувати, що буде далі, невідомо. Ми нібито говоримо типу про них Фарадж, Ле Пен, Аліс Вайдель, Орбан, Вілдерс, Мелоні, але в кожного їхнього тріумфу є одна й та сама пружина. Виборець приходить не по програму, він приходить по відчуття. Мене почули і мені повернули контроль. Це працює на п'яти базових мотивах. Перше – це образа та знецінення. Мене списали, столиця, медіа, Брюссель, усі розумні проти нас. Популіст дає просту відповідь: ти не винний, це вони винні. Другий мотив – це біль від хаосу. Після ковіду, війни і цін хочеться тиші і правил. Що обіцяють популісти? Буде порядок, кордон, висилка і взагалі жорстка рука.
Начнет нас очень быстро душить.
Третє – це ностальгія за зрозумілим світом. Раніше було чесніше і простіше. Раніше було лучше. Рецепт е, простий. Повернемо, як було, без складних реформ, звісно. Четверте, і куди ж без цього, це наше улюбленіше, це покарання еліт. Голос – це не вибір програми, а удар по системі, щоб їм не жилось солодко. Ну і п'яте і останнє – це, звісно ж, швидкі відповіді замість складних рішень. Тягнувся роками – закрити. Не працює – заборонити. Логіка проста. Краще ясна неправда, ніж правда з висновками. Тож із такими мотивами ми отримаємо таку психологію вибору. Лідер важливіший за програму, перепади позицій пробачаються, якщо свій б'ється за нас.
А если мы То это всех.
Суперечності не проблема. Вчора проти грошей Є С, сьогодні хочуть більше. Важливіше відчуття справедливості, ніж баланс бюджету. Свій, чужий важливіше за правду та брехню. Якщо наші кажуть, значить, це правильно. Гнів як енергія. Голосування – це спосіб помститися системі, а не делегувати управління. А тепер найцікавіше запитання, на мою думку, цього випуску. Коли ми голосували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що саме ми шукали? Програму чи відчуття? Зробимо їх разом, антиеліта в одному рядку. Ми проти них. Проста коаліція образи плюс надії. Працює як ключ, а не як план. Весна прийде, саджати будемо. Обіцянка швидкою справедливістю, посадки як символ відплати системі тут і зараз. Міфологія часу весна підсилює очікування негайності. Кожен з нас президент. Колективна сублімація. Лідер розчиняється у натовпі, відповідальність як емоційна винагорода, лінія на «я тебе чую» замість складних політик. Стадіон так стадіон. Переведення політики в шоу. Правила пишемо на ходу, майданчик обираємо самі. Дебати стають подією, атракціоном, де важливіші емоції, а не програми. Я не ваш опонент, я ваш вирок. Максимальна поляризація. Не дискусія, а моральний суд. Це цементує табір своїх і блокує компроміс взагалі як слабкість. Нові обличчя і свіжа кров – це ядро меседжу. Обіцянка перезапуску системи через незаплямованих професіоналів, заміна складних інститутів образом чистої людини. Але ви мене зараз спитаєте, Антон, а навіщо це нам зараз? Ми все це вже знаємо і пройшли. Бо це і є універсальна граматика популізму. Коротке слово, сильна емоція, просте рішення, відкладена реальність. Ми щойно описали їх і водночас впізнали себе зразка дві тисячі дев'ятнадцятого. Кожен з нас президент. Німеччина, але нормальна. Поверніть собі контроль. Іменем народу. Нідерланди знову наші. Вирішують поляки, а не Брюссель. Повернімо нашу країну. Ми любимо прості відповіді, але прості відповіді не люблять нас. Популізм кричить забрати, закрити, вигнати. Демократія шепоче дозволити, будувати, тримати слово. Вони торгують страхом, а ми майбутнім наших дітей, на жаль. Вони обіцяють контроль криком, а справжній контроль – це правила, які працюють, коли вимкнені камери. Шенген тримається на довірі, а Європа на принципах відповідальності. Подивіться в дзеркало, ми такі самі європейці, як і всі. Ті самі емоції, ті самі спокуси.
Поки увесь цивілізований світ хворіє популізмом демократії, поки трибуни кричать голосніше за всіх, тихо вимикаються запобіжники. Популізм не будує щити, він знімає броню, дає відчуття поганому сусіду про легку перемогу. І саме в цю мить диктатури йдуть уперед. Головне питання, що робити зараз, щоб шум не переміг зміст, а крик не підмінив свободу. Побачимось!